Майже на 3 гривні зросла абонплата за користування стаціонарним телефоном для жителів сільської місцевості з 1 листопада. Зараз вона складає 20 гривень 72 копійки. До подорожчання платили селяни 18 гривень 2 копійки. Протягом року це вже другий етап збільшення відповідних тарифів. Перший був у травні. Тоді ціна зросла для селян на 2,5 гривні. Підвищення абонплати спеціалісти пояснюють тим, що послуги телефонного зв'язку є збитковими. Незважаючи на поступове зростання абонентської плати за користування фіксованим телефонним зв'язком, кількість абонентів в Новгород-Сіверському районі практично не зменшується.
Сейчас люди, видите, сели на мобилки. Хотя в городе стационарные телефоны практически не уменьшаются. Уменьшаются только те, которые вот умерли или уехали, дом остался, вот много заброшенного жилья, те да. А так телефоны, особенно для интернета, это ж наоборот просят провести. Но удаленные районы, так Льнозавод, Черниговская, Сумская, Петровского. Просто географическое расположение не позволяет, ну, дать интернет.
До речі, за останні роки така послуга зв'язківців, як підключення до мережі інтернет, серед жителів міста користується значним попитом, хоча нею скористатися через певні причини можуть не всі.
Более 1000 абонентов, ого, в райцентре. Хотелось бы больше, чтобы было, но это не от нас зависит. Мы делаем все возможное и даже невозможно, потому что старые линии, старые коммуникации, удаленность абонентов.
Незважаючи на деякі негаразди, фахівці зв'язку роблять все для того, аби забезпечити в районі безперебійний телефонний та інтернет-зв'язок, адже знають, що завдяки їх щоденній копіткій праці скорочуються, можна сказати, відстані між містами та людьми, і рідні або близькі можуть в будь-який час поспілкуватись. Тому працівники галузі вважають символічним святкування свого професійного свята восени. У цей період часу підводяться підсумки та будуються плани на майбутній рік.
Коллектив 41 человек. Вот. И я считаю, что все добросовестные работники, начиная от монтера и кончая инженером, специалистом. Планы, которые нам доводят, мы выполняем. Хочется поздравить всех работников Укртелекома и всех работников, которые причастны к электросвязи и вообще к связи, с праздником День связи. Пожелать здоровья, хорошей заработной платы, премий. Поздравить всех пенсионеров, наших ветеранов связи с этим праздником, пожелать им здоровья, конечно, всего самого лучшего.